Ця історія не просто медичний документальний сюжет, а трагедія сім'ї, яка зіткнулася з непорозумінням і звинуваченнями. Дівчинка Майя Ковальські, всього 9 років від народження, потрапила в дитячий американський госпіталь Джон Хопкінс після того, як страждала від нестерпного болю і безлічі симптомів, залишившись без діагнозу. Тільки після довгих обстежень їй поставили рідкісний діагноз – комплексний регіональний больовий синдром. КРПС. КРПС – це наскільки болісний і виснажливий стан, що мозок починає сприймати будь-які стани як нестерпний біль, супроводжуваний спазмами, запаленнями і обмеженням руху. Дізнавшись про таку хворобу, сім'я вдалася до експериментальної терапії кетамін коми в Мексиці, після якої Майї стало значно краще. Однак у жовтні 2016 року, коли Майю привезли до лікарні з рецидивом болю, медики засумнівалися в достовірності її діагнозу. Вони звинуватили матір, Беату Ковальську, в можливому синдромі Мюнхгаузена і заявили, що вона могла симулювати або викликати хворобу у дитини. В результаті Майю насильно забрали у батьків і утримували в лікарні під опікою держави протягом 87 днів. Історія Майї Ковальські починається у Флориді, де вона народилася в родині польської емігрантки Беати та її чоловіка Джека. У родині була ще одна дитина, молодший брат Кайл, якому судилося стати свідком важких подій, що назавжди змінили їхнє життя. Усе почалося в 2015 році, коли 9-річна Майя опинилася в полоні у виснажливого болю. Її тіло ніби зраджувало її, ступні вивертало так сильно, що дівчинка втратила можливість ходити. А кожна спроба зробити крок перетворювалася на муку. Здавалося, ніби невидимий ворог повільно руйнує її зсередини. Напади задушливої астми позбавляли її дихання, мігрені зводили з розуму, а болючі ураження на руках і ногах тільки посилювали відчуття, що організм оголосив війну самому собі. Лікарі, стикаючись з цим незбагненним набором симптомів, губилися. Для одних це було лише проявом психіки, яка грає з дитиною жорстоку гру. Для інших – тривожний знак невідомої хвороби, що пожирає її здоров'я. Але відповіді так і не було знайдено, а темрява навколо маленької дівчинки ставала все густішою. Яке ж все ж таки захворювання у Майї Ковальські? Коли зневірені батьки Майї шукали пояснення болісним стражданням своєї доньки, їх увагу привернув діагноз, про який більшість людей навіть і не чула – комплексний регіональний больовий синдром, про який я казала на самому початку ролика. Ця рідкісна неврологічна хвороба перетворює тіло на клітку болю, кінцівки горять вогнем. Кожен дотик стає тортурами, а легкий подих повітря або крапля води відчуваються як удар розпеченим лезом. Офіційно діагноз Майї поставив доктор Ентоні Кіркпатрік.
Анестезіолог і фармаколог з Тампи, який присвятив себе вивченню цього загадкового недуга. За його словами, КРБС неможливо вилікувати остаточно. Його можна лише стримувати, намагаючись заглушити нестерпний біль, що розливається в нервовій системі. Симпатична нервова система працює неправильно, і мозок посилає спотворені сигнали. В результаті людина відчуває біль там, де його не повинно бути, пояснював він. Лікар розповідав Джеку Ковальські, що у пацієнтів з цим діагнозом дуже часто виявляється підвищений рівень глутамату, амінокислоти, що підсилює больові почуття. Для боротьби з цим він пропонував терапію кетаміном, сильнодіючим препаратом, який здатний перезапустити мозок. Перезапустити так, як ми перезапускаємо свій комп'ютер, який починає в нас глючити. Таким чином можна було спробувати перервати замкнуте коло помилкових сигналів. Беата, змучена стражданнями доньки, не наважувалася відразу довіритися такому експериментальному і ризикованому методу. Але після безсонних ночей, нескінченного вивчення медичних статей і звітів інших пацієнтів, вона все ж таки дала згоду. Так почався шлях Майї у світ небезпечного, але необхідного їй лікування. Дівчинка почала щомісяця отримувати ін'єкції кетаміну, і незабаром настало полегшення. Судоми відступили, біль став слабшим, з'явилася надія. Але Кірк Патрік запропонував батькам піти ще далі, провести п'ятиденну кетамінову кому, аби спробувати повністю обнулити нервову систему. У листопаді 2015 року сім'я вирушила до Мексики, де погодилися провести процедуру, яку в США не схвалило ФДА. Це було відчайдушне рішення, крок у невідомість. Але іншого виходу у них не було. Це була наша єдина надія, згадував пізніше Джек. Процедура виявилася успішною. Майя вийшла з коми і вперше за довгий час сказала: «Я відчувала себе приголомшливо, але щоб не дати хворобі повернутися, їй все ж довелося періодично отримувати нові ін'єкції кетаміну. Кожен раз знову і знову вступаючи в боротьбу зі своєю невидимою тінню. У жовтні 2016 року стан Майї знову різко погіршився. Дівчинку доставили до відділення невідкладної допомоги дитячої лікарні Джонса Хопкінса в Сент-Пітерсберзі, штат Флорида. Дитина корчилася від нестерпного болю в животі. Її мати, Беата, дипломована медсестра, яка краще за багатьох знала, що переживає її дитина, благала лікарів призначити Майї велику дозу кетаміну. Тільки цей препарат, за її словами, був здатний, хоч ненадовго, заглушити пекельні муки її дитини. Але її прохання викликало у персоналу не співчуття, а тривогу. Лікарі вважали дозування занадто агресивним і звернулися до департаменту у справах дітей та сім'ї. У звітах зазначилося, що за 9 місяців Майя нібито отримала близько 55 доз кетаміну. Цифра, що значно перевищує ліміти, затверджені ФДА. Для більшості лікарів кетамін залишався лише сильнодіючим анестетиком. Також його призначали як седативний засіб.
Так, він інколи застосовувався не за призначенням, при депресії, ПТСР і хронічному болю, але не в таких кількостях. Саме тому адвокати лікарні стверджували, що дії сім'ї виходили за межі розумного і становили загрозу для дівчинки. Їм давали ліки в дозах, про які в медичній літературі просто не існувало згадок. Наполягав у суді головний адвокат лікарні Говард Хантер. Він стверджував, що лікарня діяла не з упередженості, а з обережності, намагаючись з'ясувати, як насправді лікувати Майю. Інший представник лікарні, Етан Шапіро, нагадав суду про нещодавно проведену процедуру – кетамінову кому. Він підкреслив, подібна процедура пов'язана з 50% ризиком смерті. На судовому слуханні батька Майї запитали, чи знав він про такі ризики. Його відповідь була холодною і прямолінійною. «Ризик є в кожній процедурі», – відповів він. А потім додав: «Так, вони нас попереджали про 50% ризик смерті, але одночасно говорили, що від цієї процедури ще ніхто не помер. І дійсно, з даних в лікарні, де проводили цю процедуру, ніхто не помер, і люди дійсно відчували себе набагато краще після цієї процедури. Так лікарня опинилася втягнутою в конфлікт між медичною обережністю і відчайдушною боротьбою сім'ї за дитину. Коли Беата спробувала домогтися для своєї доньки лікування кетаміном, сама її турбота про дитину стала зброєю проти неї. Підозрілі лікарі та органи захисту дітей побачили в її наполегливості не любов, а загрозу. Жінку звинуватили в жорстокому поводженні і в так званому синдромі Мюнхгаузена за дорученням, важкому психологічному розладі, при якому мати нібито вигадує хвороби дитини або свідомо викликає у неї страждання, щоб створити ілюзію хвороби і дбати про дитину, отримуючи від оточуючих співчуття. Суд призначив Беаті психологічну експертизу. Висновок фахівців був чітким. Ніякого синдрому Мюнхгаузена у неї немає, але навіть це не повернуло їй доньку назад. Майю продовжували утримувати під контролем медиків, дозволяючи лише рідкісні і формальні контакти з родиною. Беата привезла свою доньку в лікарню, знаючи про її хворобу і методи лікування майже все. Вона знала, як сильно її донька страждає в цей момент і як сильно вона потребує лікування. Але натомість матері приписували психологічний розлад, в неї насильно відібрали дитину. Вона зіштовхнулася з булінгом з боку медичних працівників і громадськості, які не знали усіх деталей. І вона знала, що в цей момент її донька переживає страшенні муки, а лікарі, впевнені в своїй правоті, думали, що вони перевчать таким чином дитину, яка скоріш за все прикидається. Майя досі зберігає в пам'яті той останній момент. Я лежала в палаті реанімації, мама нахилилася, поцілувала мене в чоло і прошепотіла: «Я люблю тебе, побачимося завтра». Але завтра так і не настало. Більше я її не бачила, розповідала вона. Дівчинка відчувала себе полонянкою в білих стінах лікарні. Мене викрали в медичному закладі. Я намагалася триматися, але в якийсь момент вирішила: Я ніколи звідси не виберусь. У той самий час Беата повільно руйнувалась. Чоловік згадував, що вона майже не відпочивала, зникала ночами в пошуках інформації про рідкісну хворобу своєї доньки, відмовлялася від їжі. Кожен новий день без її доньки перетворювався для неї на тортури. Рішення суду, яке заборонило їй обійняти доньку, стало для неї останнім ударом. Це знищило її, говорив її чоловік Джек. 87 довгих днів розлуки перетворили її надію на відчай. У січні 2017 року, не витримавши болю і тиску з боку медичних працівників і суду, Беата вкоротила собі віку. Їй було всього 43 роки. На суді адвокат сім'ї Грег Андерсон сказав, коли у неї забрали дитину, її материнський інстинкт виявився сильнішим за інстинкт самозбереження. Саме це і штовхнуло її до трагічного кінця. Ця втрата обпекла і Майю. Роки по тому, в 2023 році вона зізнавалася, що її переповнювали люті безсилля. Я щодня благала дати мені поговорити з батьками. Це було єдине, чого я хотіла, але мені говорили, щоб я не просилася до мами, що зі мною насправді все гаразд. Це зводило мене з розуму. Мені було боляче, фізично і морально. Я просто сиділа і плакала. Я кричала про допомогу, але мене ніхто не чув. Так турбота матері, перетворена системою на звинувачення, стала причиною трагедії, яка назавжди змінила життя цієї родини. У 2018 році Джек Ковальський, який залишився вдівцем і батьком двох дітей, вирішив кинути виклик системі. Від імені своїх дітей і пам'яті покійної дружини Беати він подав позов на суму 220 мільйонів доларів проти дитячої лікарні Джонса Хопкінса в Сент-Пітерсберзі у Флориді. У позові звучали наступні звинувачення: лікарська недбалість, незаконне позбавлення волі, умисне заподіяння немислимого емоційного і фізичного болю. Майя, якій на той момент вже було 10 років, провела 3 довгих місяці в лікарняних стінах, відрізана від матері, немов ув'язнена. Через роки в залі суду вона тремтячим голосом повторювала: «Мене викрили в медичних цілях». Її свідчення тоді вразили багатьох. Вона розповідала, що співробітники лікарні суворо забороняли їй спілкуватися зі своєю матір'ю польською мовою. Мені сказали, що я зобов'язана говорити англійською, аби вони могли розуміти мене. Якщо я буду говорити польською, доведеться перервати розмову. Навіть релігія, в якій знаходила сили Майя, опинилася під забороною. Дівчинці, вихованій у католицькій вірі, суворо забороняли молитися з матір'ю перед сном по телефону, а також позбавили дівчинку причастя. Лікарі стверджували, що Беата нібито могла підсипати кетамін в облатки або святу воду. Вони думали, що мама контролює мене через релігію. Зі сльозами свідчила Майя. Але мені ніколи прямо не пояснювали, що відбувається. Мене просто відлучили від моєї сім'ї. У відповідь на звинувачення лікарня випустила офіційну заяву.
У ній стверджувалося, що співробітники лише виконували свій обов'язок, повідомляючи про підозри в жорстокому поводженні з дитиною. Подібні справи розглядаються судом і органами захисту дітей, а не лікарнею, йшлося в прес-релізі. Але для родини Ковальських ці слова звучали як порожня формальність, спроба зняти з себе відповідальність за те, що зруйнувало їхнє життя. Замість того, аби більш детально вивчити рідкісну хворобу дитини, лікарня витрачала купу часу і сил на те, аби тримати дівчинку подалі від родини і від потрібного їй лікування. І все ж правда пробилася крізь стіни мовчання. У листопаді 2023 року суд виніс доленосне рішення. Дитяча лікарня Джонса Хопкінса була визнана винною у смерті Беати Ковальські. Більш того, лікарню визнали винною в незаконному позбавленні волі дитини, заподіянні їй фізичних страждань і тяжкої моральної шкоди. У вироку звучало ще одне звинувачення – шахрайство. Суд встановив, що лікарня виставляла Джеку, батькові Майї, фіктивні рахунки за процедури, яких насправді лікарня не проводила. Вердикт прозвучав як запізніле правосуддя. Родині Ковальських присудили компенсацію в розмірі понад 211 мільйонів доларів. Але ці мільйони не могли повернути Майї її матір. У серпні 2024 року лікарня спробувала оскаржити рішення, подавши апеляцію, вимагаючи перегляду деяких позовів. Але в пам'яті Майї та її родини цей судовий процес назавжди викарбується в пам'яті не як перемога, а як свідчення того, що система, покликана захищати, здатна руйнувати. 5 днів після смерті Беати стали для її доньки переломним моментом. Майю віддали під опіку батьку, і вона нарешті повернулася додому. Джек зізнався, що за час її перебування в лікарні стан його дитини значно погіршився. Їй відмовили в життєво важливій для неї терапії кетаміном. Після виписки суд офіційно заборонив продовжувати ці ін'єкції. Ми намагалися йти обхідними шляхами, водні процедури, різні методики відновлення, згадував Джек. Але, за його словами, все це лише посилювало страждання. Це було схоже на кошмар. Я вже втратив дружину і почав вірити, що тепер смерть підбереться й до доньки. Лише через 1,5 року Майя змогла знову зробити крок без сторонньої допомоги. На сьогоднішній день дівчинка може пересуватися сама, але, на жаль, хвороба продовжує нещадно нагадувати про себе. Я намагаюся триматися. Я втратила занадто багато часу, тому хочу навчитися радіти кожному дню, зізнається Майя. Після загибелі матері вона стала частиною судової боротьби сім'ї, яка прагне справедливості. В інтерв'ю дівчинка говорила: аби рухатися далі, ми повинні виконати бажання мами, не здаватися. Я хочу, аби її смерть не була марною. Пізніше Майя зазначила, що її мета використовувати свою історію і голос для захисту інших, які опинилися в безвихідній ситуації. Те, що відбувалося в стінах дитячої лікарні, було нестерпним. Я знаю, сотні людей пережили подібне, але у них немає можливості бути почутими.
Я хочу говорити за них. Історія родини Ковальських стала основою документального фільму Netflix «Подбайте про Майю», що вийшов у 2023 році і відкрив світові всю глибину їхньої трагедії. Сім'я Ковальських звернулася до лікарні, сподіваючись на підтримку і порятунок для своєї доньки. Але замість допомоги вони отримали страшний удар, недовіру з боку лікарів, наклеп на матір, насильницьке розлучення з дитиною і звинувачення, які зруйнували їхнє життя. Маленька Майя, яка й без того боролася з болісною і рідкісною хворобою, була позбавлена необхідного лікування і своєї родини, а її мати Беата, зневірившись довести невинність і повернути доньку, була доведена до того, що її життя обірвалося трагічним чином. Ця історія показала не тільки страшну помилку системи, але й її наслідки. Адже якщо сім'я, яка прийшла за допомогою, може зіткнутися з тим, що їхню дитину звинуватять у симуляції, насильно відберуть у сім'ї, а матір звинуватять у насильстві, припишуть неіснуючий синдром Мюнхгаузена, то як тепер бути іншим батькам, батькам дітей з рідкісним захворюванням, тим, хто змушений шукати нові та експериментальні методи лікування? Тепер вони можуть боятися звернутися до лікарні, тому що є ризик, що їх також звинуватять, також позбавлять права бути поруч з дитиною, а найстрашніше – заберуть дитину назавжди. Історія Майї Ковальські – це не тільки трагедія однієї сім'ї, це попередження для всього суспільства. Як легко медична і правова система, замість того, аби захищати, може зруйнувати життя і залишити після себе лише біль, страждання і недовіру. Бережіть себе.